В чому проблема зробити мобільні укриття там, де немає стаціонарних, і на, на, на ну, вибачте, поставити їх частіше і більше?
До серпня. Загалом найбільш проблемний район в Києві – це Лісовий. Він забезпечений укриттями всього на тридцять відсотків, бо це досить стара забудова, мало підвалів, є тільки школи, в яких це було передумовлено. І за три з половиною роки, на жаль, київська влада не спромоглася побудувати достатню кількість капітальних споруд. І зараз завдяки ініціативі військової адміністрації проштовхується ідея з мобільними укриттями.
Є мобільні укриття, є ідея з мобільним. Денні атаки, ми розуміємо, дороги можуть бути заблоковані, люди можуть швидко не мати можливості там пересунутися в якесь місце. Треба, щоб на кожному кроці було якесь укриття.
По-перше, починаючи з двадцять другого року, такі міста, як Харків, Суми, Херсон, Миколаїв, активно встановлюють мобільне укриття. Все в порядку. Київська влада не встановлювала, казала, що це незаконно, нема ДБНів, ми не знаємо, у нас лапки.
Угу.
А в серпні прийняті всі поправки Кабміном до всіх нормативних актів, щоб ці мобільні укриття стали максимально законними. Знову були якісь нюанси, але буквально на минулому тижні, четвер чи п'ятниця, мали велику нараду з представниками військової адміністрації і КМДА з приводу мобільних укриттів і знайшли рішення, як протягом двох-трьох місяців вирішити це питання і починати активно встановлювати. Наш район один з найперших подав перелік місць для встановлення мобільних укриттів на лісовому масиві ще два місяці тому. Приблизно сорок шість місць для встановлення.
Тобто два-три місяці і будуть мобільні укриття. <laughs>
Якщо по документам все пройдуть, пройдуть випробування, а далі вроді би є можливість у КМДА закуповувати та встановлювати. Далі обслуговувати, поставити на баланс, щоб там можна було спокійно існувати.